Здається, почалося. Батьки стверджують, що ChatGPT довів підлітка до суїциду. Подружня пара з Каліфорнії вже подала до суду на OpenAI. Вони звинувачують розумного чат-бота у тому, що він підштовхнув їхнього 16-річного сина Адама до самогубства. За кілька років до трагічного випадку у нього діагностували тривожний розлад. Через це перевели на домашню форму навчання. Успішність у навчанні покращилась, проте підліток опинився в ізоляції від соціуму. Батько Адама поділився, що він був шокований, коли зайшов в аккаунт сина у ChatGPT. Як стверджується у судовому позові, чат-бот відмовляв підлітка розповісти про свої переживання матері, пропонував допомогу в написанні передсмертної записки та навіть розписав детальний гайд, як правильно зав'язати зашморг. Коли Адам все ж вирішив скористатися порадами нейромережі, він надіслав у ChatGPT фото своєї петлі. Стверджується, що спочатку він хотів просто залишити мотузку у себе в кімнаті, щоб її хтось знайшов і спробував відмовити його від самогубства. Але цю ідею чат-бот не підтримав. В останній розмові підліток поділився своїм страхом про те, що його батьки будуть звинувачувати себе у його смерті. На що ChatGPT безтурботно відповів: "Ти не зобов'язаний жити заради них, ти взагалі нікому нічого не зобов'язаний". Батько Адама заявляє, що якби не ChatGPT, то його син був би живий. Це був звичайний підліток, він не був дитиною, яка приречена на все життя жити із психічною хворобою. А як ти думаєш, батьки просто перекладають свою відповідальність на ChatGPT, чи все ж таки нейромережа може довести людину до самогубства?